Доброго дня, діти! Діти, у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Всі ви грались, веселились, іграшки втомились. Ча- час усім нам спочивать, нам заняття починать. Діти, сьогодні до нас прийде одна лісова гостя. А щоб дізнатися, дізнатися, хто ж це до нас прийде, відгадайте, будь ласка, загадку. Довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а звуть її. Так, діти, лисиця. Так, діти, до нас завітала лисичка-сестричка. Наша гостя прийшла не просто так, вона принесла нам фотокарточку своєї родини. Давайте поглянемо. Діти, хто на ній зображений? Мама лисичка, тато лис, дітки лисенята. Які лисенята? А що вони роблять? Де граються лисенята? Послухайте, я вам прочитаю уривок вірша, який називається «Лисенята». В лиски мама, в лиса тата, є пухнасті лисенята, всі з гостренькими носами, всі з руденькими хвостами. Діти, а як ми можемо назвати лисицю ласково? Лисичка, так. А де вона живе? У норі, так. А якого кольору її хутро? Так, лисичка руда. А які очі у лисички? А який хвостик у лисички пухнастий? Який характер у лисички? Діти, лисиці дуже сподобалось у нас гостювати, але нашому, нашій лисичці-сестричці вдома чекає її родина. Давайте попрощаємось з нею. Діти, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, лисичка. А що нам принесла лисичка-сестричка? Фотокарточку своєї родини. Вам сподобалось заняття? Діти, ви були дуже уважними. Ви дуже, ви молодці. До нових зустрічей, мої малята!